Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Ви ахнете, що відбувається. Думайте тільки про себе. До вас іде король мечів, зайки, з яким у вас ситуація довгий час висіла і нікуди не рухалась. Але скажу вам, як є. Хоч ситуація між вами і була повисла, але він з цієї ситуації не вийшов. Він в ній перебував руками, ногами і всіми частинами тіла. Так, і тема, яку ми продумали, також і пуста карта. Вам не треба знати. Для вас це повинно бути несподівано, розумієте? Тож, давайте так тоді запитаю, вищі сили, а скажіть, будь ласка, з чим йде цей чоловік до моїх феєчок? Феєчок всі це ви. З тузом пентаклів. Він іде до вас як подарунок долі, тобто він вам запропонує щось таке, від чого відмовитись вам буде просто нереально. Зайки, я не знаю, що він там вигадав. Напишіть в коментарях, а чи є все ж таки те, що він вам запропонує і ви його приймете до себе, або ні. Кінець. Десятка чаш. Він вам запропонує щастя в коханні, він скаже, що тепер буде все так, як ти хочеш. І ти отримаєш все те, на що ти так заслуговуєш. Так, у нас з тобою була пауза. Тут відпочивали і ви, і він. І я знаю, що ти на мене дуже зла, я знаю, що ти відключила своє серце, я знаю, що у тебе в руках меч, який я дуже боюся, до речі, майте на увазі. Він дуже боїться, що ви цим мечем так зробите взмах, що йому голову відріжете. Але я хочу з тобою дуже серйозно поговорити про те, що я пережив десятку мечів. Зайки, десятка мечів – це все рівно, що те саме, що пережити смерть близької людини. Тобто реальна людина побувала в пеклі щодо емоцій. В пеклі то в пеклі, і що далі? Причому довгий час він був в пеклі. У нього розбите серце. І він до вас іде вже з новим усвідомленням, тобто у нього вже є певні плани, хоч він і довго йде, але плани є. Так, аркан смерть, він каже, що я переродився, я вже не той, що був раніше, я зовсім інший. Все погане пішло, і пуста карта знову, більше не треба ждати. Чи чекаєте ви на нього, як цікаво мені?